Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 519 750 особин за добу 1190 і поранено 1 559 250 песиголовців за добу 3570, танків 7879 одиниць за добу 10, бойових броньованих машин 15144 одиниці за добу 13, артилерійських систем 13644 одиниці за добу 51, реактивних систем залпового вогню 1098 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 837 одиниць за добу 1, літаків 358 одиниць за добу 1, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11010 одиниць за добу 28, крилатих ракет 2278 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18618 одиниць за добу 56, спеціальної техніки 2267 одиниць за добу 14. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!